Після вибухів у Севастополі російські кораблі не затягнеш в родную гавань. Начальниця об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня Наталя Гуменюк розповіла, що ворожий флот пасеться у Чорному морі, а також тяжіє до Новоросійська. Там російські кораблі бувають частіше, ніж в окупованому Севастополі. Поповнюють запаси, зокрема і у паливі. Порушення ворожої логістики на півдні України, зокрема в Криму, важлива складова подальшого руху, наголошує Наталя Гуменюк.
Необхідно виснажити ворога, позбавити його логістики, позбавити його стабільного забезпечення на всіх напрямках від особового складу, унеможливити підтягування резервів, до ось таких запасів пально-мастильних, ремонтних, запасів боєприпасів. І ми продовжуємо цю роботу, і протягом минулої доби знову є влучання в спостережні пункти, є влучання в місця розташування ворожої техніки.
У відповідь росіяни посилили терор. Щоденно десятків обстрілів зазнає правобережжя Херсонщини. Тепер вже із застосуванням керованих авіабомб. Окупанти постійно укріплюють оборонні рубежі, маневрують, а останніми тижнями навіть намагаються пересуватися між островами на Дніпрі. Утім, дістаються хіба що дна.
Навіть те, що повідтискали у місцевих і намагаються використовувати поміж островами, буквально є одиничні випадки такі зустрічаються протягом вже останніх 2 тижнів, і кожного разу наше влучання позбавляє їх і навіть цього такого деформованого флоту.
США підтримуватимуть дії України та намагатимуться притягнути Росію до відповідальності. Так відреагували у Державному департаменті Сполучених Штатів на вибухи у Севастополі, що сталися цими вихідними. Речник Держдепу закликав не забувати, хто розв'язав війну і хто має поплатитися.
I will let our Ukrainian partners speak to their specific operations that they decide to undertake.
Нехай наші українські партнери говорять про конкретні операції, які вони вважають за потрібне робити.
But I think it's really, really important for all of us here to collectively remember that there is one country aggressively invading, trying to erase the borders of another, and that is Russia trying to invade Ukraine, erase its borders, erase its national identity.
Але я вважаю, що усім нам тут слід пам'ятати, що одна країна агресивно вторгається, намагаючись стерти кордони іншої. І що Росія намагається стерти кордони України, стерти її національну ідентичність. Йшлося про атаку на нафтосховище у Севастополі минулої суботи. В головному управлінні розвідки напередодні підтвердили ураження 10 резервуарів з пальним, яке використовували, зокрема, окупанти з Чорноморського флоту.
Оборона Бахмута дозволяє підготувати резерви для подальшого руху. У цій битві знищуються найбоєздатніші загони окупантів, наголосив командувач східного угрупування військ Олександр Сирський. Він вкотре відвідав позиції на Бахмутському напрямку, щоб подякувати бійцям і відкоригувати дії. Мета – ефективна оборона та якнайбільші втрати загарбників.
Дякую за вашу стійкість, мужність, героїзм. Героїзм при виконанні завдань і штурмових, і оборонних недалік той час, коли ми будемо наступати. Я в це вірю, вірю в вас, дай Бог вам всім здоров'я, успішного виконання завдань і головне, щоб після їх виконання ви повертались в свої підрозділи живими і неушкодженими.
На 10-й місяць битви за Бахмут окупанти так і не змогли ним заволодіти, але штурми не припиняються, звітують в Генеральному штабі. При цьому спроби росіян просунутися від південних околиць в бік Костянтинівки зазнали невдачі. Ворог концентрував чималі сили найманців різних штибів і десантуру та продовжує закидати українські позиції м'ясом і снарядами.
Что, побежим?
Партизани збирають дані про всі російські камери спостереження в окупованих містах. Активісти руху «Жовта стрічка» додали до чат-боту нову функцію – карту камер. Це дозволить учасникам підпілля в режимі реального часу мати актуальні дані та знати, де росіяни посилили спостереження. Активісти руху «Жовта стрічка» вже активно поповнюють мапу відеокамер у Мелітополі, Генічеську та Севастополі. Долучитись і допомогти може кожен, відсканувавши QR-код на екрані. Це допоможе безпечніше чинити опір, зокрема і в окупованому Криму. Скуштувати кримсько-татарських страв та заразом дізнатися більше про іслам. У столичному парку Крим частували гостей пловом і роздавали продуктові набори нужденним. Це традиційна акція громади кримців до завершення священного місяця Рамазан, яку цього року неодноразово відкладали через дощі.
Дуже гарно і, мабуть, смачно.
Жителів Деснянського району знайомили з культурою та релігією мусульман через експозицію «Шлях Рамазану».
Це місяць старанності та поклоніння. Це місяць, до речі, відкриття та перемоги. Тому що багато людей вважають, що якщо поститься людина, він повинен нічого не робити, тільки поститися. Але відомо, що багато перемог були В місяць Рамадан. І навіть Мекка була відкрита в місяць Рамадан.
Організували захід зусиллями громади Кебір-Джамі в Деснянському районі Києва та центру Іхляс. Імам цієї мечеті Рустем Асанов наголошує, що мусульмани просили у Всевишнього перемоги та миру, а благання того, хто постить, не відхиляється Господом.
І як казав пророк Мухаммед, мир йому та благословіння Аллаха. І я запевняю вас, що кожен український мусульманин у цей місяць в першу чергу благали миру. Миру для нас всіх, миру для нашої багатостраждальної держави. Хочу побажати в першу чергу перемоги, миру, злагоди та благословіння Господня.
Місцевий парк Безим Крим «Наш Крим» отримав таке ім'я завдяки місцевій громаді та став справжнім осередком Киримли. Його відкрили у серпні 2021 року, та роботи на кількох гектарах ще продовжуються. Родзинкою парку стала альтанка у кримсько-татарському стилі та кам'яний пам'ятний знак про те, що саме тут сотні років тому пролягав чумацький шлях, що є символом нерозривності культурного та історичного зв'язків материкової України та Кримського півострова.